Звичайно, хтось може сказати: ну, ти говориш одного боку, ти говориш з позиції чоловіка. А що буде, коли жінка б'є чоловіка? Скажу так само, абсолютно неприпустимо. Абсолютно неприпустимо застосовувати силу і в іншому напрямку, тому що в таких випадках, коли жінка піднімає руку на чоловіка першою, вона провокує його. І після цього запускається цей цикл, знаєте, як малі діти, хто кого перший вдарив. ну... Це не виправдовує чоловіків, бо все одно ти чоловік, бо все одно ти маєш тримати себе в руках. І якби себе не вела жінка, там хтось каже, а вона кидалася до мене. Ну, розвернися і вийди з кімнати. Закрий двері за собою. Не, не застосовуй силу. Але. Це правило, яке грає в обидва боки, Ну, дружина теж, теж має бути мудрою в цих питаннях і не, не, не робити того, що може привести до е, болючих наслідків. І я скажу так, що в тих сім'ях, де дружина дозволяла собі піднімати руку на чоловіка, і він навіть це зносив, і він це терпів, е, це теж дуже травматично відображалося на чоловічій психіці. Тому що для чоловіка це, е, якщо для жінки, це. Фізичне приниження, і це можуть бути великі фізичні травми. То для чоловіка це великі психологічні травми. Як це так? Мене жінка побила. Як це так? Вона на мене посмілася щось кинути в мене, чи, чи десь посмілася кинути там в очі мені своїми кіхтиками. Ну це, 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 це дуже сильно принижує його як особистість. Тому і той і інший бік проблеми він є нездоровим і ненормальним, і, і тут потрібно знову ж таки окреслити це як червоні лінії для себе, які ми ніколи не переходимо. І ми ніколи не заходимо в цю сферу, ми ніколи не робимо того, що може призвести до виникнення, навіть потенційного виникнення такої ситуації.